Вітаю в ефірі. Програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Цього тижня Україна продовжила ще на рік санкції проти Росії. 335 фізичних осіб отримали низку заборон. Хто на в'їзд на територію України, хто на виведення з України грошей за кордон. Ще 167 російським підприємствам фактично заборонили здійснювати комерційну діяльність в Україні. Санкційний список за рекомендаціями Кабміну, Служби безпеки, Нацбанку звела докупи Рада нацбезпеки та оборони та підписав президент. Основна підстава застосування санкцій – це дії, що ставлять під загрозу національні інтереси, безпеку, територіальну цілісність, сприяють тероризму чи призводять до окупації території України. Та до списку увійшло чимало компаній, далеких від військово-оборонного комплексу РФ. Очевидно тому, що одна з цілей санкцій – не давати змоги російським фірмам заробляти на нашій державі, сплачуючи податки в російський бюджет. Але при цьому в Україні немає заборони російському бізнесу перемагати в українських державних тендерах. Тобто вони й далі отримують наші бюджетні гроші. Щоб привертати поменше уваги, деякі бізнесмени, схоже, просто маскуються під таких, що не мають стосунку до країни-агресора. Саме таку історію розповість Олександр Чорновалов.
Метро – найпопулярніший вид суспільного транспорту у Києві. Щоденно столична підземка перевозить понад мільйон пасажирів. Після трирічної перерви Київ поновив плани по будівництву нових станцій метро. Комунальне підприємство «Київський метрополітен» провело тендер на розробку проекту нової гілки метро на один з віддалених житлових масивів столиці – Виноградар. Поки у цей спальний район ходить лише наземний транспорт. Підрядник повинен запропонувати три варіанти, як прокласти гілку метро від станції Сирець на Виноградар. Всього гілка планується на 5 або 6 станцій.
На тендер прийшли три компанії. Переможцем визнали фірму товариство «Київметропроект». Вона запропонувала спроектувати нову гілку за найменшу суму – 141 мільйон гривень. Це, звісно, тільки за сам проект.
Українське законодавство зобов'язує вибирати компанію з найменшою ціною. Київметропроект надав найменшу вартість.
Проект фінансується з двох джерел – за рахунок власних коштів метрополітену, тобто грошей, зібраних з пасажирів та реклами, а також з бюджету міста Києва, тобто платників податків. Хто ж заробить ці гроші? Ще за 3 місяці до оголошення тендеру фірма, яка зрештою його виграла, перебувала у власності російського інституту «Мосметропроект», заснованого Міністерством майнових відносин Росії. Але прямо напередодні українського державного тендеру Московський інститут нібито продав свою київську фірму американській компанії «Валард Інженірінг». Кінцевий власник американської фірми – російський бізнесмен Валерій Абрамсон. Абрамсон – почесний будівельник Росії, бізнесмен, тісно інтегрований у російські структури, в тому числі й навколодержавні. Входить в експертну раду при Комітеті Держдуми з питань будівництва, очолює комітет підприємництва в сфері архітектури Московської торгово-промислової палати, очолює раду директорів фірми «Метрогіпротранс», яка розробила проекти усіх нинішніх працюючих ліній московського метрополітену, очолює будівельну компанію «Інфраструктура», якою донедавна володів на пару з олігархом Романом Абрамовичем. Ця фірма освоїла мільярди російських бюджетних рублів на побудові мостів, тунелів, доріг. Тепер Валерій Абрамсон освоїть мільйони українських бюджетних гривень. В Київметропроекті визнають, що попри американське маскування, їхнім кінцевим бенефіціаром є російський бізнесмен.
Сейчас вот то, что я знаю, что владелец, конечный бенефициант, это Абрамсон действительно, а компания Воларт.
Он все-таки российский бизнесмен или американский, учитывая, что у него
Паспорт у него американский, я его видел сам. Он показывал очень интересный паспорт, там странички там разными зверюшками изображены. Вот. А насчет российского, я думаю, что у него бизнес по всему миру, там, где выгодно.
Щоб отримати коментар самого російського бізнесмена, ми зателефонували у його приймальню в Москву.
Его нет в данный момент в Москве. Я могу вам, в принципе, дать номер телефона, вы сами тогда там.
На мобільний телефон Абрамсон також не відповідав. У київському метрополітену, який провів тендер і обрав фірму лише замасковану під американську, просте пояснення. По-перше, інші дві фірми, що прийшли на тендер, один державний український інститут, Інший приватна інженерна компанія запропонували вищу ціну за свої послуги з розробки проекту метро на Виноградар. По-друге, обирати росіян, щоб віддати їм бюджетний підряд в Україні, не заборонено. Вони на це взагалі можуть не зважати.
Законодавство України не вимагає від київського метрополітену перевіряти такі дані. Є у нас спеціальні органи, є там Служба безпеки України, так, яка перевіряє всю інформацію, яка викликає якісь підозри.
Виходить дивна ситуація. З одного боку, Україна вибірково за непрозорим принципом вносить у свій санкційний список російські компанії, які не мають прямого стосунку до оборонно-промислового комплексу країни-агресора, а просто щоб не давати їм заробляти в Україні. А з іншого боку, українська влада не має чіткої визначеної політики, яка б забороняла віддавати росіянам принаймні державні замовлення, тобто гроші українського бюджету, сформованого українськими платниками податків.
Одна з постмайданних реформ у дії – це реформа державної служби. Ми за нею пильно стежимо. Відтепер чиновників категорії А на посаду відбирає спеціальна комісія, а не призначає одноосібно президент чи уряд. Основна ціль нововведення – унеможливити корупційні призначення, коли на посаду призначають близьку людину або просто претендент платить хабар за портфель. Чи спрацювала ця реформа? Як проходять конкурси? Чи це раптом не нова фікція? Від початку стежить за процесом Сергій Андрушко.
Вересень 2016 року. Старт реформи державної служби. Конкурс з обрання на посаду голови Волноваської райдержадміністрації в Донецькій області. Цих фіналістів комісія запрошує до себе вдруге за останню добу. І знов, щоб оголосити переможця, але вже іншого. Неправильно підрахували.
На жаль, у нас в процесі підрахунку голосів сталася помилка технічна. Ми змушені вам повідомити, що ті результати, які ми оголосили, ми поки скасовуємо. І остаточні результати будуть відомі, ну, напевно, завтра. На нашому сайті. Правильно я розумію думку комісії?
А це переможець на конкурс заступника голови Державної служби лікарських засобів Владислав Цілина. За президента Януковича очолював державне підприємство «Укрпротез», яке після Революції Гідності було ліквідоване. Центр протидії корупції виявив, що Цілина фігурував у кримінальному провадженні щодо заволодіння 22 мільйонами бюджетних коштів. Комісія помітила, що у його презентації перевернутий український прапор.
На ваших презентаціях використовували малюнок, який нагадує прапор України, тільки в перевернутому вигляді. Що ви цим хотіли?
Жовто-блакитний.
Ну,
Зверху який колір у нас на прапорі?
Блакитний, да. Ви знаєте, я вибачаюсь, це помилка, да.
Синьо-жовтий взагалі.
А ще переможець на посаду заступника голови Держлікслужби два останні роки ніде не працював і не отримав доходів. Каже, йому допомагає теща.
Ви на сьогодні ніде не працюєте і показано, що доходів у вас немає.
Так.
І по декларації, і в членів сім'ї так само там дуже невеликі доходи показані. А чим ви заправляєте ваш Lexus GX?
Бензином.
За що ви живете? Як вам вдається?
У мене дружина працює, по-перше, у нас є заощадження. Потім в мене теща приватний підприємець, вона допомагає нам. Я не зобов'язаний показувати доход тещі чи мами.
З вересня в Україні державних службовців не призначають, а обирають на конкурсі. Обирає новостворена комісія з питань вищого корпусу державної служби. Одні з ініціаторів цієї реформи, реанімаційний пакет реформ, уявляли реформу ось так.
Мета дуже проста – відкрити доступ якісним спеціалістам до посад державної служби і завершити еру корупційних призначень на посади будь-якого рівня. Зробити державного службовця виконавцем політики держави, а не обслуговувачем політичних інтересів.
13 вересня 2016 року. Група людей, які представляються громадськими активістами, приїхали з Миколаєва. Їх хвилює одне питання. Їм здається, що переможець уже відомий заздалегідь.
Нам майже неділі дві чи три тому було відомо вже в засобах масової інформації розповсюджувалось прізвище Савченко Олексій, який вже вирішено питання про його призначення на цю посаду. Але яким же чином тоді проводить конкурс?
12 липня цього року миколаївське видання написало, що депутат Савченко буде керівником області з вірогідністю у 90%. А це інше видання миколаївське з назвою «Інше ТВ». 22 липня цього року демонструє фотокартки, де Олексій Савченко на цей момент просто народний депутат з Києва вже зустрічається із миколаївським прокурором на вулиці.
Да, зустрічався, звісно.
Ви зустрічалися? Яка мета розмови?
Мета розмови тільки Миколаїв. Криміногенна ситуація в Миколаєві і Миколаївській області.
А які питання ви ставили?
Дуже прості.
Наприклад.
Після оголошення результатів конкурсу.
Наступного дня депутат від блоку Петра Порошенко Олексій Савченко і справді перемагає на конкурсі.
Олексій Юрійович 14,88 бала. Таким чином, виходячи із положення про конкурс, Перше місце за підсумками конкурсу зайняв Савченко Олексій Юрійович, друге місце – Ващеленко Артем Миколайович.
Результати тестування кандидатів на державні посади не вивішують на дошці в комісії чи в інтернеті. Згодом буде відомо лише загальний бал з трьох етапів конкурсу. Після тестування люди з Миколаєва намагаються дізнатися його детальні результати, але їм це не вдається.
Ми хочемо зараз знати результати тестування на Миколаївську область.
Чекайте засідання після того, як вийде засідання, пройде комісії, вона вам все розкаже.
Знову те саме. Ви нас, Вікторія Віталіївна, ви нас не хочете почути. Ми хочемо знати, що людина здала тести на 20 балів, а їй не напишуть 80 балів.
Ми не маємо вам права. Я ми не можемо. Я головний спеціаліст.
Нашій знімальній групі після інформаційного запиту надано доступ до результатів тестування. З'ясовується, переможець конкурсу народний депутат Олексій Савченко тест склав за 6 хвилин і 4 секунди. Його конкуренту на це знадобилося у кілька разів більше часу – 32 хвилини. Отже, за 6 хвилин кандидат встиг прочитати 40 запитань і надати 34 правильні відповіді. Він читав і вирішував дуже швидко. В середньому за 9 секунд народний депутат від блоку Петра Порошенка мав прочитати одне запитання, ще 4 речення, варіанти відповіді до нього та обрати правильний варіант. 9 секунд – швидкість, яка вражає. І дає підстави замислитися експертам-правникам, які були ініціатором проведення тестування, чи справді може кандидат скласти тест настільки швидко.
Якщо знати їх на пам'ять, так. Якщо мати наперед завдання.
Експерт-правник реанімаційного пакету реформ Микола Виговський, на наше прохання він пройшов схожий тест, розміщений в інтернеті для кандидатів на держслужбу. Склав його повільніше за Савченка. За 6 хвилин відповів на 29 запитань.
Ну, особисто я би, якщо би я це робив на конкурсі, я би витратив втричі більше часу, тому що я би кожне питання перечитав, перевірив, там, я би не відповідав на питання, в яких я не впевнений на 100%, одразу повертався би до них потім. Напевно, був доступ до бази тестів. Мій суб'єктивний висновок, я не хочу звинувачувати, але чи це можливо?
Це можливо?
Навряд. Я би хотів вірити, що неможливо.
Єдиний раз, коли нашому операторові вдалося відзняти тестування кандидатів, у кімнаті не було жодного члена комісії. При цьому постанова Кабміну вимагає присутності не менше як 2/3 членів конкурсної комісії під час тестування. Їх всього 11, тобто щонайменше мало бути 8 представників комісії. Отже, це порушення.
Якщо в порядку конкурсу передбачено обов'язковість присутності двох третин комісії при тестуванні і при тестуванні немає необхідних двох третин присутніх, то це є підставою для визнання результатів конкурсу недійсними.
Також низка кандидатів на різні посади підтвердили нам, що логін і пароль до комп'ютера, за яким відбувався тест, кожному кандидату вручали вже готовий і не надавалася можливість вибрати пароль.
Головуючий на комісії Костянтин Ващенко переконував, що це не так.
Ні, логін і пароль створюються для кожного, звичайно.
Створюється. Тобто вже відомо наперед, який пароль логін буде для кожного.
Ні, ну це для того, щоб потім визначити результати.
Ну, ви знаєте, наприклад, в інше антикорупційне бюро то вибирали паролі. А у вас визначається наперед. Чому?
Так, ви знаєте, я от якраз можу в цьому помилитися, бо це займаються наші фахівці інформаційних технологій, я мушу цю інформацію уточнити. Вибірковий через випадкову вибірку. Людина дістає і так далі, тому, в принципі, потім вводить і... Але коли вона вибирає, то адміністратор фіксує, що це його логін і пароль, ну, щоб потім вивести результат.
Утім, після цієї розмови низка кандидатів, які складають тест, повідомляють про відсутність вибору пароля логіна до комп'ютера для тестування. Чи вам дали пароль та логін?
Дали пароль та логін.
Ви не вибирали?
Ні. Чи були там якимось чином підтасовані тести, то я дуже сильно сумніваюся, тому що вони прості.
Дали кожному папір з написом прізвище, ім'я по батькові, посади і логіна, пароль.
І там і посада була написана. А вас не здивувало, що ви не вибирали, а вам давали цей логін та пароль?
Чесно кажучи, не здивувало, це ви ставите питання, на яке я навіть не задумувався. Але питання досить таки доречне, да.
Звичайно, якщо логін і пароль вручається, це менш захищено до взлому системи, ніж коли логін і пароль вибирається жеребкуванням.
Шановні кандидати, заходьте, будь ласка, сідайте в довільному порядку, хто як бажає, за який комп'ютер.
Під час схожого тестування на інший конкурс на детективів антикорупційного бюро пароль та логін кандидати мали вибирати самі. Експертка, яка розробляла такі умови, пояснює навіщо.
А таким чином ми бажали унеможливити будь-які спроби сфальсифікувати тестування, будь-які спроби взагалі подумати, що Національне антикорупційне бюро відбирає персонал по якимось схемам. Тому що коли людина вибирає з величезної маси свій логін та пароль, то це вже показує, що підробити цей тест, так, підробити ці результати практично неможливо.
Це презентація ситуативного завдання головного конкурента на посаду Миколаївської облдержадміністрації Артема Ващиленка. Презентація з фотокартками та без помилок. А це презентація переможця, депутата Олексія Савченка, у ній низка мовних помилок. Окрім багатьох одруківок, є вислови, коли не можна зрозуміти, що мав кандидат на увазі. Наприклад, підрамка селу, пітоні води. Слово «волонтери» написано як «волонтерів» з російською літерою «Йо». Були помилки граматичні.
Да, були, да. Да, були. Чому? Тому що мені спочатку я почав писати Ручкою, так? А потім мені сказали, що ручкою не приймуть. І мені треба було швидко це надруковувати. І я вже не, ну, розуміючи те, що треба щось здавати, да, а те, що я написав, не приймуть, то я вже, як воно там було, не дивився.
Людина, яка є керівником вищого виконавчого органу влади в області і яка, наприклад, не може формулювати свої думки коректно чи грамотно писати документи, ну, мені здається, це суттєва перешкода до якісного виконання функцій.
Під час співбесіди кандидат Олексій Савченко уникнув запитання щодо служби в державній охороні, зазначені як військова служба.
Ну, це закрита інформація. Ну, я з радістю вам відповім. Це питання того, що постійно відносно мене там деякі чутки відбуваються, які я не коментую. Але ті особи, які мають знати, вони знають, що це. Якщо це потрібно, тоді я можу сказати, коли не буде средств масової інформації.
Чому члени комісії віддали перевагу саме народному депутату Олексію Савченку з-поміж інших 30 кандидатів? Найменшу кількість балів за презентацію, де були помилки, та співбесіду віддало два представники комісії від громадськості – Ігор Каліушко та Володимир Купрій. Високі бали у представниці від профспілок Тетяни Никітіної – 10 із 12 можливих. Добрий день, скажіть, будь ласка, скільки ви пану Савченку віддали балів?
Я не пам'ятаю.
Ви не пам'ятаєте?
Ні.
9 балів з 12 віддав представник Інституту законодавства Верховної Ради Артем Янчук.
Я не пам'ятаю. Треба думати. Да.
Разом із ними високі бали надали депутату Савченку члени комісії, представниця президента, головуючий Костянтин Ващенко, а найвище по 11 балів із 12 можливих голова НАЗК Наталія Корчак та голова Державної судової адміністрації Зиновій Холоднюк.
Ну, я віддав 6 пунктів двойку, от, а остальні одиниці.
Чому? Чим вас вразив?
Ну, зразу своєю доповіддю, підходом, баченням.
Хто є члени комісії? Обирає нових держслужбовців в постмайданівській Україні нинішній очільник Державної судової адміністрації Зиновій Холоднюк. Раніше Міністерство юстиції вважало, що він підпадає під люстрацію, оскільки за президента Януковича був заступником Державної судової адміністрації. В той час, коли судді Ухвалювали свої протиправні рішення? Чи були якісь заяви від вас?
Це вже не цікаво, ніяких, це вже не цікаво, це вже пройдений етап. Є відповідно рішення Ради суддів України. От, виложена моя позиція з цього приводу, ніякого відношення до люстрації абсолютно немає.
Головуючий на засіданні комісії за часів президента втікача Януковича Костянтин Ващенко і був одним із очільників Національної академії держуправління при президентові України. А наскільки комфортно вам було тоді працювати?
Якщо ви говорите про те, чи підпадає під закон про люстрацію, то закон про люстрацію не передбачав, що під неї підпадають люди, які займали посади такі, як я. Тому що це є науково-освітній заклад.
Представниця профспілки представників державних установ України Тетяна Нікітіна. Ще кілька років тому до Майдану Гідності за президента Януковича була членом іншої комісії, яка обирала президентський кадровий резерв «Нова еліта нації». Тоді ту іншу комісію очолював голова адміністрації Януковича Сергій Льовочкін. За президента Януковича ви формували нову еліту нації президентського кадрового резерву. Президентського кадрового резерву Януковича. Наскільки комфортно вам було там працювати з паном Льовочкіним і так далі?
Ну, по-перше, я не формувала цієї організації. Це указом президента призначалися Льовочкін як керівник, а ми як члени цієї організації «Еліта нації». Як працювалося, так як і зараз, дуже важко.
На вашу думку, от ви були членом комісії, яка обирала еліту, нова еліта нації президентського кадрового резерву Януковича, а зараз ви обираєте, по суті, еліту вже постмайданівську. Є різниця?
Звичайно, це дві різні речі. Тоді ми було, скажімо так, називаємо по-народному, алло, ми шукаємо таланти. А зараз людина конкретно йде і кандидує на конкретну посаду.
Попри недоліки цього конкурсу, експерт реанімаційного пакету реформ звертає увагу, що є можливості громадськості стежити за перебігом конкурсу та бити публічно на сполох у разі чого. Утім, у парламенті є вже законопроект, який забере повноваження у цієї комісії обирати очільників обласних і районних держадміністрацій до іншої комісії, створеної в коридорах адміністрації президента.
Пропонується забрати в комісію з питань вищого корпусу незалежної комісії, принаймні юридично вона є незалежною, забрати в цієї комісії повноваження з проведення конкурсу і віддати спеціально створеній комісії при президенті. Це узурпація влади президентом, відверта в обхід Конституції, яка, крім того, що суперечить Конституції, вона ще й і суперечить логіці розподілу влад в парламентсько-президентських республіках.
Отже, наша знімальна група виявила, що тестування відбувається з порушеннями.
А переможцями конкурсів на посади очільників важливих державних органів стають відверто не найсильніші кандидати. Загалом складається враження, що наразі цей конкурсний відбір більше схожий на імітацію і потребує вдосконалення, але ще більше побоювання викликає ініціатива повністю передати цю справу під крило адміністрації президента.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!